п'яте вересня, і це вже давно е, пора почати розбір свого літнього взуття і змінити взуття на сезон. Я вже почала це робити, і в першу чергу я займаюся і порядком, організацією, дивлюся, що потрібно викинути, а що ні.
Вже по взуттю я так дивлюся, що босоніжки, такі шльопки, такі, такі босоніжки, які, скажімо так, я навіть підписувала коробки. Це вже можна ставити буде в антресоль, незважаючи на те, що сьогодні третє вересня, навряд чи я піду прямо в таких босоніжках. Ну, а ось такі шльопки реально ще може бути тепло. Я вирішую і поставлю ось тут в шафу. І потім, якщо реально вже похолодає, я їх нагору підніму. Тому поставлю тут, або в коробочку поставлю їхню. Поставлю в коробочку, нехай ще, нехай ще трошечки е, постоять.
А повне відео організації взуття дивіться у мене на каналі.